Хто б подумав, що задача з життя про сонячну панель, на яку потрапляє сонячне проміння і генерує таку важливу електричну енергію для нашого народу, з'являється у НМТ в 2025 році. Задача в нас ось така. На сонячну панель найефективніше, коли промені падуть перпендикулярно до нашої сонячної панелі. Нам уже відомо один кут, під яким стоїть ось така сонячна панель. Нам треба знайти альфа. Ну, я не знаю, хто не знає цього, адже ось тут ці кути так само 90 градусів, і в мене шикарно виходить ось такий трикутник ОАД. Ось цей трикутничок. Я знаю, кожний семикласник знає, всі учні в школі України знають, що скільки градусів у трикутнику? Правильно, 180. 90 додати 51, це буде 141. Можна в голові, а можна, наприклад, в стовпчик. І тепер мені треба 180 відняти 141. 180. Так, 0 не можемо віднімати. Позичаємо 10 відняти 1 – 9. Тут у нас уже сімка. 7 відняти 4 – 3. 39 градусів. Звичайно, цю задачу можна розв'язати різними методами, тому я і люблю математику, адже тут можна поспорити, різні методи, знання використовувати. А які використовуєш методи для розв'язання цієї задачі ти? Напиши мені в коментарі чи відправ фотографію свого розв'язання.